П'ятниця, 26 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Анатолія Яруту. У цивільному житті він довгий час працював на заводі «Новатор», а після мобілізації служив матросом у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув під Покровськом у лютому цього року під час свого першого бойового виходу. Анатолію Яруті було 34 роки. Вічний спочинок він знайшов на кладовищі мікрорайону Ружична.
Певно, я його час знав, працювали разом, був гарним підлеглим. Ну, завжди поставлені задачі виконував, не було за ним ніяких недорікань, нічого. Був життєрадісний, веселий.
Старший трошки за мене, він мені і за батька, і за брата, і дуже чиста і світла дитина був. Всігда улибався, він кожну людину міг розвеселити, витягнути з якоїсь депресії. Вчився в училищі недалеко від дому, працював на заводі, потім пішов служити, вірив в перемогу. Він вірив, і йому подобалося, він з таким ентузіазмом це все. Я думала, ну, це ж страшно. Думаю, коли ти не боїшся? Він каже, ні, мені так, ти не представляєш, мені так нравиться, тут всі такі, всі один одного підбадьорюють. Заспокоював всіх, я так переживала. Він, ні, ти не переживай, не переживай, все буде добре, я вернусь. Він мав повернутися, він обіцяв мені, що він повернеться, і ми весілля зіграємо. Дівчинку мав на приміті. А потім, як сказали, що загинув, не так ми мали зустрітися.
Він був дуже доброю людиною, чуйною. Мені здається, що таких людей просто зараз немає, того що він таким був позитивним, відданим, вірив дуже в таке світле майбутнє, і він навіть не сподівався на те, що може таке статися. Він дуже любив співати. Шкода, що немає, що ми не фільмували цього всього, бо в нього був такий голос, таке сопрано дуже класне, і, на жаль, це тільки залишиться в нашій пам'яті. Він не встиг прослужити, це його був перший вихід. Він загинув, довго не могли його знайти, потім, коли знайшли, дуже довга процедура забрати тіло з тих місць, це дуже проблематично. Але дякувати Богу, що ми зараз можемо його поховати з честю, так як має бути.
164-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася сьогодні на майданчику поблизу дитячого світу. Її організовують родини захисників щоп'ятниці з 12 до 13 години. Мета – привернути увагу суспільства та закликати світову спільноту допомогти повернути додому тих, хто перебуває у неволі або вважається зниклим безвісти. Комунальне майно вчергове передали військовим підрозділам від Хмельницької громади. Це обладнання, котре рятуватиме життя захисників та знищуватиме ворогів. Рішення ухвалили напередодні на засіданні виконкому. Також передбачили кошти на виплату одноразової матеріальної допомоги мешканцям громади.
Традиційно передали майно для сил оборони. Загальна сума передачі трохи більше 18 мільйонів гривень. В цих 18 мільйонів гривень входять традиційно РЕБ, БПЛА, FPV і інше обладнання. Також виділена матеріальна допомога, знову ж таки традиційно. 307 хмельничан сьогодні її отримують. Загальна сума матеріальної допомоги 3 мільйони 200 тисяч гривень. Тут в нас є дві родини загиблих, які отримують матеріальну допомогу 36 тисяч гривень. 82 військових, які отримують матеріальну допомогу на лікування і реабілітацію. Загальна сума 1 мільйон 200 тисяч гривень. І 144 військових, які отримують матеріальну допомогу на власні потреби. Загальна сума майже 1,5 мільйона гривень. Також ми сьогодні проголосували кілька проєктів рішень, пов'язаних з розвитком нашого індустріального парку Хмельницький. Зокрема, ці проекти рішень пов'язані з облаштуванням комунікацій, водовідведення, енергетика, електропостачання, газопостачання. Це чергові кроки на розвиток нашого індустріального парку, ну і дуже важливі чергові кроки.
Хмельничан, кращих за професіями, відзначили напередодні Дня міста. Церемонія нагородження відбулася у бізнес-холі Проскурів. Крім того, вручили персональні премії міського голови працівникам медичної галузі. Шестеро хмельничан отримали міську премію імені Богдана Хмельницького та один імені Михайла Орловського. Відзначили також волонтерів, а трьом працівникам управляючих муніципальних компаній вручили ключі від квартир.
Ми приймали участь завжди, кожен день міста, наше дефіле по Проскурівській з оркестром. Це було традиційно і просто є такі спогади, що от перший наш здобуток іменно на чемпіонаті, коли ми стали, це вже було нагородження, і вже було час ночі десь, і вже всі команди назвали, а на нас не назвали. Але перше місце чемпіонів завжди називають в кінці. І коли називають Альфа Україна, ну це стало так, ну, перше, 14 рок був для нас дуже важливий, наша перемога була. І воно так символічно стало, що ми стали переможцями. Там всі раділи, там кричали, було гучно.
Працюю я вже 30 років.
Я починала з фельдшера, була одна, в нас ФАП рахувався. Тоді було 2200 населення, я обслуговувала. Потім ми приєдналися до міста. Різні проблеми ми завжди виконуємо, ми завжди людей підтримуємо. З будь-якої ситуації ми виходимо. Кожному ми дамо і допомогу, і підтримку, і психологічну, і лікарську завжди допомогу надамо. Я з дитинства мріяла бути медиком.
Безкоштовний проїзд у тролейбусах – такий подарунок хмельничанам до Дня міста зробив Електротранс. Цієї суботи, 27 вересня, валідація у звичному режимі працюватиме лише для пасажирів пільгових категорій. Також у зв'язку із проведенням заходів до Дня міста буде тимчасово змінено рух транспорту. З 8 до 10 буде перекрито вулицю Героїв Маріуполя від Грушевського до провулку Військкоматського. Також до 17-ї перекриють рух транспорту на вулиці Прибузькій, де відбудеться ярмарок обжинки. Детальніше про події, які заплановані у Хмельницькому на завтра, можна дізнатися на сайті міської ради. Представники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» безкоштовно роздаватимуть речі у сквері імені Франка в неділю 28 вересня. Це одяг у хорошому стані, який хмельничани віддали до центрів управління відходами. Зокрема, сукні, спідниці, светри, штани, верхній одяг, дитяче вбрання. Також перехожі матимуть змогу дізнатися більше про роботу центрів управління відходами. Триватиме захід з 8 до 13 години.
Ми стикнулися з тим, що за останні місяці мешканці Хмельницького та і громади загалом нанесли дуже багато одягу в гарному стані до центру управління відходами. Більше приносить, аніж забирається одяг. І тому ми так разом командою поспілкувалися і подумали, які ми можемо організувати додаткові заходи, аби дати можливість цьому одягу отримати друге життя. І саме в сквері імені Франка ми будемо розставляти одяг, який попередньо обліковці на центрах управління відходами посортували. Одяг переважно є вживаний, але серед цього одягу можна знайти ще новий і одяг від різних брендів. Люди можуть прийти і вибрати стільки одягу, скільки їм заманеться, забрати і далі його носити. Екобус якраз долучається для того, аби ці всі речі забрати. То, по суті, в нас вже є орієнтовно десь половина екобусу вже відсортовано одягу, який ми готові вже віддавати. Це насправді велика кількість, це просто кілька сотень кілограмів одягу. Мешканці переконаються, що справді це такий одяг, який можна брати, це гарна конкуренція з секонд-хендом, але в секонд-хенді потрібно платити за одяг, а тут є можливість взяти його безкоштовно.
У День захисників і захисниць 1 жовтня у Хмельницькому обласному художньому музеї відбудеться презентація нової виставки світлин «Обличчя спротиву». Це 65 історій військовослужбовців з 16 формувань. До кожної фотографії є текст, в якому цитати самих героїв, їхні емоції і мотивація стати на захист України. Виставковий проєкт є продовженням співпраці обласного музею з Донецьким краєзнавчим музеєм. Відкриття відбудеться о 17:00. Побачити обличчя спротиву можна до 2 листопада. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19:00, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!